Сьогодні ділюся лайфхаками, які я дізналася із групи, де створюють окопні свічки уже професіонали. Баночка має бути не більша 5 см. Наша баночка якраз 5. Дуже багато з-під консерв ось таких баночок. Вони 4,5 см. Чому саме такі баночки? Там дуже добре горить свічка. Діаметр в них невеликий, вони невисокі, віск не затікає і не гасить саму окопну свічку. Ви помітили, що поверхня має бути чистою, звільнена від паперу. Всередині теж має бути чисто і сухо, щоб не було зайвого запаху. Так, ось такі нюанси. Ми це відкладаємо і одразу показую, які баночки чудові, чудово підходять. Ось вони такі ребристі, але вони зависокі, тому їх треба обов'язково обрізати. І для жінок це трішки, можна сказати, накладно, бо то треба спеціальний. Ось 8 см. Або ніж для різки металу, або ще якісь відповідні інструменти. Вона у нас одна, ми з нею проведемо експеримент, але поки що відкладаємо. І, звісно, для безпеки краї треба, щоб були загнані. Ось так. Щоб вони не стирчали і папір легенько міг вкладатися всередину. Далі. Важливий нюанс. Ріжемо, щоб було посередині ось такими хвильками. Ні в якому разі, так само і джгутик, ось такими хвильками, щоб віск туди затікав, ні в якому разі не поздовж, не поздовж. Ось так. І одразу вирізаємо джгутик. Джгутик має бути вище. І скручуємо ось так, як рулетик, скручуємо. Раз, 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 раз. Готово. І ще раз, так, поки що не міститься у всю баночку. Потім будемо заливати воском. Ось погляньте, тут трішки запасу є 5 мм. Те, що я й казала. Все, будемо потім заливати воском, покажу вам наступний результат. Так, погляньте, що в мене вийшло. Ось так. Тут десь пішло 5-6 таких смужечок на таку баночку. Ось, ми його добре втрамбували. Ну і є запасик. Є запасик, щоб залити віск. Обов'язково у кожну дирочку. І фітільок один, бо тут не широко. Діаметр не широкий. Так горить наша свічечка окопна. Вогонь дуже великий.
Вау, а оце поплавиться?
Грітися. Ні, це метал, він не плавиться. Через те й треба металеві ось такі жестяні банки.